Що ж, закінчуй тоді.
Усім привіт! З вами WEX. І закінчили ми на тому, що ми
Ми були в цьому будинку.
Угу. Треба його розширити.
Ну, ми тут ненадовго будемо.
Угу.
Тож.
Давайте зараз знайдемо пшульку залізо. Зробимо сет.
У мене одне залізо є.
Бо в мене 8 палок.
Так, а ти вниз копайся, так буде більше заліза.
Угу.
Ну, але не під себе, якщо ти копаєшся під себе.
Ні, я під себе не копаюсь.
Ярик, я бачу, що ти копаєшся під себе.
Та,
У мене тут дирка до тебе веде.
<laughs> Та ні, нічого. Та нічого не сталося, я вже не під себе копаю.
Хоча я спустився до тебе і тут було під себе копання.
Пон.
Ви що тут продаєте нелегальні речі? Копання під себе, наприклад.
Та ні, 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 нічого не роблю. Ні, мене підставили.
<laughs> Там взагалі-то ще пацани мали бути. Я їм мав продати цю штуку.
<laughs>
А вони не прийшли, а ви прийшли.
Я розказую, я просто дивлюся.
Все, я свою кімнату
Йо треба покопати. А потім шахти, а потім так провалюєшся, тут тунель, думаю. Та покопаю давай. А потім бац, тут такий ти з'являєшся. Не, ну вам не стидно, молодий чоловіче, так вриватися в печеру?
Взагалі-то я коп тут. Я не поняв. Ви оп'яніли?
Та ні. А може ви?
Ну, взагалі-то я коп, я маю право оп'яніти.
Ви не маєте права.
Я знаю. Але якщо я хочу, я це зроблю. І ніхто мене не зупинить, бо я коп.
Тільки інший коп.
What do you mean by that? Ти що, м'ясо сюди поставив?
Так.
А ну піднімайся сюди. Будем розбиратися.
Не можу, якби я потонув.
Ти не на правильному березі. Угу.
Хоч пу на тебе. Я свою кімнату просто роблю.
Пон.
Ой. Ну, тимчасову кімнату.
Тимчасову кімнату.
Бо ми скоро будемо переїжджати, коли ти нам будинок побудуєш.
Коли ранок наступить, я буду будувати будинок. Я за свою
Але побудуй нам великий будинок, і чо ти тут ламаєш?
Бо це буде мій будинок.
Ладно, все, тобі вистачить. Що ти закриваєш прохід? Я не поняв. Ти взагалі, блін? Та не закривай прохід, тут шахта.
Окей. Добре, це моя кімната.
Ти куди? Ти купляв?
Так.
Неправда, ти не купляв, ти мені нічого не давав, щоби купи, щоби той.
А може, домовимось?
Окей.
Ліху. Так. Я печеру знайшов. Але вона затоплена.
Та навіть якщо вона не затоплена, чого ти туди йдеш? Це ж, да. Це ж хардкор.
Угу, хардкор. Щоб добути залізо, дуже обережно.
Та ладно, можеш нормально грати, це ж не хардкор. Ну я не. Ну ладно, <clears throat> я йому нічого не казав, це він сам вирішив потонути. А, стоп, в мене ж пічка. Я забув.
Порох. Плюс кремінь дорівнює 2.
Порошок?
Порох плюс кремінь дорівнює ра-та-та-та-та-та-та-та.
А, я думав, що це про порошок. Ну ладно.
Ну ладно.
Не зважай, який порошок.
<laughs> А який порошок? Стиральний.
Стирального порошка. Ну. А, ну якщо в такому сенсі, то. <laughs> Да-да.
<laughs>
Ні.
Я добув дерево.
<gasps> Мені якраз вистачило 4 блока камнєвих. Я просто. Я хотів собі зламати камню на кайло і на лопату, але в мене я не бачив, скільки в мене було міцності.
Я тільки. Я коротше побачив. Коли зламав чотири блока, які мені якраз треба були.
Пон, імба. Добре, я поки добуваю мільйон і одне дерево для того, щоб зробити нам хороший будинок.
А там вже ж ніч.
Уже день, до речі.
Ладно, я досі буду обустраювати мою кімнату. Бо потім це буде storage. Наш. І може шахта. Але може. Я вам нічого не обіцяю. І кокаїн я вам не продам. <clears throat> Хтось щось казав?
Ні.
Окей. Просто мені почулося погане слово на К.
Угу. Так тоді я тоді добуваю дерево, окей?
Окей, мені ще треба два переплавлених камня.
Добре, мама, а чого твої руки такі холодні? Угу, недовго, як скажеш. Так тоді я добуваю ще дерево. Треба як мінімум стак спочатку.
Для початку треба померти.
Що нам треба?
А що якщо я вб'ю цього міні-зомбі? А, він сам помер? Ну ладно.
Що ти робиш?
Я нічого не роблю.
А, ти нічого не робиш?
Я просто робот із репо.
Прикольно тобі.
Да-да. Why are you so serious?
Можеш, будь ласка, так не говорити.
Що?
Можеш, будь ласка, так не говорити.
Чого?
Не знаю. Так, я скрафтив три.
Я ламаю нам двері.
Я хотів кайло з гравію зробити,
Ти хоча не зробиш.
бо не можу. Печаль. До мене би, якби я це зробив би, до мене нічкою прийшов би ніч.
Kidnapping time. Eyes open because I'm ночь. Окей, я пішов. Що мені робити? Я навіть не знаю, що мені робити.
Добувай залізо.
Напевно, зараз стоп. Я не знаю, що мені робити. Я знаю, що мені робити.
Що?
Кликати Ярика і казати, що. Ярік!
Що?
Ось ти де. В мене є новина.
Яка?
Ти гей.
<laughs> Що?
<laughs> Нічого, нічого, що це за будинок?
<laughs> Саня, це той. Це тільки вхід такий буде.
Знаєш, що би я тобі. А, стоп. Знаєш, що би я казав тобі ліпше зробити?
Що?
Хоча, в тебе є дерево просте,
Дивись, це буде вхід. Так.
не перероблене?
А, ні, нема.
<laughs> Ти серйозно?
Ага.
Ти не знаєш, що таке планки і що таке дерево?
Знаю.
Ти взагалі їх не розрізняєш? Просто я тобі покажу, як можна зробити трошки наш будинок кращим.
Ну і як?
Зараз зачекай. Кажеш, що це вхід?
Так.
Що ж, в мене для тебе є новина. У нас буде крутий вхід. А це що?
Тут починається будинок.
Ладно.
На один блок далі. Хоча ні, нормально, нормально, нормально.
Нам, коротше, треба, щоб.
Слухай, я пропоную зробити так.
Куча дерева.
Оце от все забрати і зробити квадрат, потім. Але зробити ще другий поверх, і там, де вхід, зверху буде балкон.
Окей.
Добре, я тобі так зроблю.
Я просто хотів, щоб в нас була така рамка, типу.
Ні, рамка буде з одного боку.
Ти поняв? Та ні, треба, щоб зі всіх, воно так ліпше дати.
Добре,
Та ні! Що ти робиш?
Добре, я тобі зараз перебудую її.
Та йой, мені треба така рамка, вона ж ліпша. Таку, яку я хочу.
Окей.
Вона просто класно виглядає.
Окей, а як ти піднімаєшся щоразу?
Це не важливо. Може бути мені дерево?
А досок чи іменно дерева?
Дерево. Ну, ти не розрізняєш дошки і дерево?
Розрізняю.
Дивно.
Мені треба терміново незритова сокира на ефективність 5. <laughs> Терміново.
Ні. Ні.
Ні, давай так. Пройдемо весь Майнкрафт, зробимо незритку, зачаримо елітри, а потім ми зможемо добути дерево.
Та Ярик, ну.
Ти жартую.
WEX, ну що ти кажеш? До речі, скільки вже твоє відео іде?
Те, що я. 12 хвилин.
Що?
12 хвилин.
Ну то закінчуй його вже.
Окей. І як побачите це відео, воно буде таке.